Доброго дня! Сьогодні ми зібрались з вами знову помалювати. І цей урок – це як поміч тим вчителям, які ведуть інтегрований курс мистецтва, там, де поєднується образотворче музичне, і ті вчителі музичного, які не вміють малювати, не можуть і страшаться цього поєднання, то я спеціально для вас готую цей блок пояснювань, як проводити, що робити, практичну роботу. І ми, у нас сьогодні буде малювання без правил. Та-та-та-там, наскельний живопис, наскельні зображення. Видно, да? Видно, що в мене папір зім'ятий? Видно. Оце на такому зім'ятому папері у нас будуть зображення. Ми будемо працювати. Інформацію про те, де знаходились зображення наскельні первісних людей, як вони жили, ми знаходимо в історії, в гуглі. Ці зображення можемо подивитися. Я про це не говорю. Я говорю про те, що ми робимо безпосередньо на уроці. Я взяла картон, да, щоб, щоб він був темненький такий. У нас у всіх завжди є альбоми, які закінчуються, у дітей у всіх, і вони залишаються такі картонні, сіренькі. Нам потрібна імітація скелі, стіни. Чим було добре первісним людям? У них не було вчителів, їм не ставили оцінок за те, що вони роблять, і вони робили як могли, так і зображували. Але ми, підготувавши такий зім'явши листочок, ми все ж таки відкладемо, відкладемо його в сторону, так, і візьмемо все ж таки листочок звичайний. Це може звичайний. Для чого? Для того, щоб ми зробили кілька тренувальних вправ. Ми можемо зробити криво, ми можемо зробити косо, ми можемо зробити так, як у нас вийде. Але ж первісні люди, ніхто їх не навчав, як малювати правильно, красиво того мамонта, або того бика, або того оленя. Тобто, як їм Бог на душу поклав, так вони і робили. У нас буде те ж саме. Ми будемо користуватися тими матеріалами, які нам доступні. Нам було доступно вогнище, згарище від вогнища. Я там позбирала вугілля справжнє, ним же ми і будемо користуватися, чисто як первісні люди. Я не відмінила олівців простих, тому що ми розділимо нашу роботу на два етапи. Ми потренуємось на листочку олівчиком, да, і стиральною гумочкою, а потім вже зробимо вже остаточно одну таку фінальну завершальну композицію на цьому нашому картончику, який ми зім'яли попередньо і відклали в сторону. Перше, з чого я почну. Я беру олівчик. Я сама по собі, як викладач, я можу одразу намалювати з першого руху, намалювати цього мамонта, або ту козу, або корову, на яку полювали первісні люди.
Але я не впевнена, що діти зможуть це зробити. І я дітям кажу, ви первісні люди, і ви малюєте так, як у вас вийде. Це ваш перший наскельний малюнок. Щоб було зручно, щоб було легше прив'язатись, я пропоную намалювати три фігури. Я пропоную намалювати трикутник і даю йому ім'я мамонт. Я малюю прямокутник і даю йому ім'я корова. І я малюю якусь таку фігурку і даю йому ім'я олень. Будь-який малюнок ми починаємо з того, що ми розташовуємо на форматі, на нашому аркуші кількість тих предметів, які будуть брати участь в моїй композиції, в моєму задумі. Мамонт, корова, олень. А ще в мене позалишалось багато вільних місць. Ось ці вільні місця я теж заповню. Я зараз намалюю такі рисочки. Але вже дивіться послідовність. Велике, менше, ще менше і зовсім дрібненьке. Я завжди починаю композицію будь-яку з того, що я на аркуші, на форматі роздаю місця предметам. Йдемо далі. Я кладу зараз аркуш так, щоб мені було зручно, і починаю робити промальовку. Ви таке слово вже чули. Це бівень, це нос у нього, це лапи, або ноги, мабуть, ноги. Да? Спочатку я намітила трикутник, а потім вже туди вмалювала мамонта. Тепер я зроблю те ж саме, зроблю з коровою. Це буде е, морда, тут у неї буде така морда, у неї будуть рога, у неї буде така спина, хвіст, вона перелякана, тіло, вона така товстенька вгодована, ножки. Одна трикутничок і друга. Ну, якось вона там стоїть. І очі, і рот. Корова. Видно? Де вона? Ось вона. Видно? Видно. Так? Побачили? Я з прямокутничка почала, почала, а потім тільки домалювала деталі, які мені дали ось цю схожість. Ну і олень. Він буде в мене лежати. Це сюжети, які я взяла, ну, з зображень наскельних, які там вже були. Має бути видно, да? Треба спробувати. Так, тепер у мене залишились ось ці дрібненькі палички, яких я тут накидала. Це люди, первісні люди, людей теж не вміли малювати. Мої учні маленькі теж не вміють. Тому схема, яку ми знаємо з нашого дитинства. Палка, палка, огірочок, палка, палка, голова, спис. І тут ще один огірочок, голова, палка, палка, він біжить. Тут в нього якась дубінка. Так, тут хтось у мене буде, теж буде біжати огірочок, тіло, голова. І він, так, переверну, бо мені незручно, а він буде у мене з луку цілитись. Лук, стріла, І руки. Ну, саме таких смішних таких чоловіку-огірочків на паличках знаходять в зображеннях старовинних пещер, де жили старовинні первісні люди. То добавимо цих е, людиків, ось цих, стільки, скільки у нас є вільного місця. Я заявила про вугілля, але я ще тримаю олівець в руках. Я можу зробити і покривати, сісти оцими волоханню цієї, цього мамонта, покривати, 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 поки в мене у самої борода не виросте. І це буде довго, скучно, і мої діти порозбігаються. Та? Мені треба зараз знайти якийсь прийомчик, який зробить мені і цікавим це зображення, і швидким. І тому ми змінимо собі інструмент, який ми малюємо. Ми намалюємо його ось цим вугіллям, яке ми брали. Ось воно. До речі, активований уголь, таблетка, теж чудово малює. Ми з вами потренувались, так? Бо тепер я можу змінити інструмент, да, вугілля в руках. Я первісна людина. У мене шматок стіни. І я на цій стіні вугіллям, вугликом, намалюю зараз істоту. Ну і, звичайно, це буде мамонт. Ось у мене цей трикутничок. Ось мій, мій мамонт буде ось тут. Ось тут у мене буде красивий бівень. Да? А ось тут у мене буде красивий ніс. Я спеціально тут зверху не домальовувала трикутничок і там залишила куточки недомальованими, тому що мені потрібно буде око. Хе-хе. Тому що мені потрібно буде все одно його обрізати. Обрізаю, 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 тут буде хвостик. Тобто трикутник, який ми почали малювати, цей трикутник, він мені вже зробив готове зображення цього мамонта. Так, так. Тут цю частину нижню, цю нижню частину я поділяю на раз, два, три, чотири. Тобто у мене нога, нога, пум-пум. Там десь живіт у нього не буде видно. Нога, нога. Так? Власно кажучи, мій мамонт вже готовий. Мені залишилось тільки додати йому деталі. Вухо, о, якесь маленьке. А яке, до речі, у мамонта вухо? Ніхто не знає. І я не пам'ятаю. Так, ну буде таке вухо. Тепер, що я можу зробити? Дивіться, вугілля пачкається і розтирається дуже легко і добре. Я можу взяти і пальчиком, да, пальці будуть брудні. Але зображення буде чудове. Я дуже швидко покрию його тим хутром, яке мені потрібно, яке може бути. Тільки не, не чіпаю тільки біле. Вже з'явився? Вже з'явився. Я вугіллям буду додавати.
Кудлаті, да, вуха. Не потрібні нам кудлата морда. Якщо потрібно, я додаю кудлатий, волохатий ніс. І кудлата спина. Видно що-небудь? А тепер у нас, дивіться, мамонта впізнаємо, впізнаємо. Я це роблю швидко, тому що я вмію. У мене мамонти тут бігають по городу, я їх бачу кожен день. Тому я їх легко малюю. А для дітей, може, це буде по, по часу довше. Якщо ми зробили, справились, у нас залишається вільне місце, то ми можемо, це ж скеля, на скелі, ось цих дрібноту, оцю люд, людиків маленьких. Для чого ці люд, оці штришочки, да, я зробила? Я з цих штришочків зроблю людей, для того, щоб було видно, наскільки він величезний в порівнянні з тими людьми, які колись в той час жили. Е, коли у вас буде історія, ви там, вам там розкажуть, що там були якісь ритуальні танці перед тим, як іти на полювання, або там особливості, як вони одягались, чи що там у них були, які, які були у них е, знаряддя. Але я вам раджу відкрити е, Google, знайти посилання на скельні малюнки первісних людей, і ви побачите, що те, що зобразила я, і зобразите зараз ви, нічим не відрізняється від того, що там буде вам запропоновано в фотографіях від Google. Хороший, я правильно думаю.
У мене нічого не.
Тільки в тебе нічого не чути. Тут можна раз, поч... да, от хоча б тут. І... О, так, можна повішати такі. Воно ж, ви знаєте, що да, якщо ми... А, так, ще я забула сказати, якщо у нас малюнок вийшов такий, що нам він дуже сподобався, і ми хочемо, щоб він зберігся надовше, тому що вугіль, він як, як пилок, він знімає, знімається легко, руки брудні залишаються, обличчя там побачите. То щоб зафіксувати малюнок, щоб він не стерся дуже швидко, треба взяти лак для волосся, звичайний лак для волосся, да, балончик, на висоті десь двадцять сантиметрів. Ми робимо так. І все. Він стане трохи, малюночок стане трошечки вологим, але він потім висихає і, і він не буде братись за пальцем, не буде. Тобто ми його так, так, так зване фіксування таке. Ми зафіксуємо наш вугільний малюнок, зафіксуємо на нашому папері, щоб він вже не, не здирався. Все, на все добре, я бажаю успіхів, все буде Україна.